Привіт! Я Остап Українець, і за нормальних умов я б уже розповідав, чому історія про так званий общерусский язык, від котрого нібито походять українська, російська і білоруська, це байка і чергова російська пропаганда. Але, на жаль, питання походження та формування української мови надзвичайно складне і буде йому приділено цілих три відео. Перш ніж починати розмову про самостійну історію української мови, варто пояснити кілька базових фонетичних процесів, без яких буде надзвичайно складно зрозуміти те, що відбуватиметься далі. Отож, приблизно 2,5 тисячі років тому у предків сучасних слов'ян було більше голосних, ніж приголосних. Сьогодні це може здатися дивним, але тут слід пам'ятати, що, скажімо, сонорні, ті, котрі ми винили рій, історично мали власне голосне озвучення, і навіть в деяких сучасних мовах, як от у чеській чи сербській, можуть позначати у слові голосний звук, як, скажімо, у чеських словах «прст» чи «крк». Але приблизно у 5 столітті до нашої ери голосні почали змінюватися і впливати на приголосні, поряд з якими стояли. Так, скажімо, слов'яни втратили розрізнення голосних на короткий і довгий. Тому довгий «і» став звичайним звуком «і», який ми знаємо сьогодні, а короткий редукувався. Він перестав вимовлятися самостійно, проте продовжив впливати на звучання приголосного, котрий стояв перед ним. Колись знак, яким позначався цей короткий «і», був відомий як «єрь», а сьогодні ми знаємо його як м'який знак. Довгий «е» перетворився на звук, який записується літерою «ять», а короткий «е» залишився без змін. Дифтонг «ей» перетворився на просте «і». Ви вже могли помітити, що ці зміни стосувалися виключно голосних переднього ряду, тобто голосних, які в нашому артикуляційному апараті утворюються в районі зубів. А голосні «е» та «і» у позиції перед назальними приголосними «н» та «м» набули назального звучання і перетворилися на звук «н». Характерною ознакою голосних переднього ряду є м'який призвук в екскурсії, тобто на початку вимови звука. Цей новоспечений м'який призвук сильно впливав на вимову задньоязикових приголосних г, к і х. Справа в тому, що перейти від задньоязикової приголосної відразу до голосної переднього ряду у мовленні дещо проблематично. І це зумовило деякі зміни. Під впливом наступних голосних звучання г, к і х змінилось. Вони пом'якшились або, в мовознавчій термінології, палаталізувались. Це дало нам такі звуки, як дж, ч і ш. Отож, як це відбувалося? Праслов'янський корінь гена перейшов у жена, тобто жінка. Але у таких мовах, як грецька чи старогерманська, де першої палаталізації не було, залишилися оригінальні приголосні гіне та квена. Праіндоєвропейський корінь кветорес перейшов у чотири.
Але у таких мовах, як литовська чи латинська, нічого не змінилося – кетурі та кватор. А перехід х в ш дуже легко помітити на прикладі дієвідмінювання слова «ходити» – йшов. Палаталізація вплинула і на звукосполучення. Так, скажімо, якщо новопалаталізований приголосний стояв після свистячих з або с, то він їх просто асимілював. Так, ск перейшло у щ, а зг перейшло у ждж. Порівняйте праслов'янське бліскеті, яке перейшло у бліщеті, із сьогоднішнім блиск блищати, чи, наприклад, тріска трощити. Праслов'янське дрозга перейшло у дрожджа. Порівняйте із ісландським дрег чи старолитовським драгес. До речі, так. Ці слова між собою споріднені і в оригіналі обидва означали осад, але з плином часу і з розвитком мов змінилися до невпізнаваності. Це таке собі застереження щодо домашньої етимології. Насправді, іноді буває надзвичайно складно здогадатися, яке слово з яким споріднене, а головне, що саме воно означало 2000 років тому. Друга палаталізація відбувалася пізніше, уже після розпаду праслов'янської та зникнення дифтонгів, вірніше перетворення їх на монофтонги, тобто нормальні звуки. Власне, через те, що праслов'янської вже не існувало, друга палаталізація відбувалась доволі несистемно і південнослов'янські мови зачепила значно сильніше, ніж нас із вами. Але саме через другу палаталізацію я і записую цей своєрідний пролог до історії української мови. Тому що без розуміння процесів, які лежать в основі другої палаталізації, не вийде уповні осягнути те, про що мова піде у наступному відео. Так от, у праслов'янській мові був цілий ряд дифтонгів, успадкованих від праіндоєвропейської. Скажімо, ай, ау, ой, оу, ей та еу. І якщо перша складова цього дифтонга, котра зазвичай була довгою голосною, не належала до переднього ряду, то перша палаталізація у поєднанні приголосних із такими дифтонгами не відбувалася. Однак після розпаду праслов'янської мови дифтонги почали зливатися чи, кажучи термінологічно, монофтонгізуватися. І у нас знову з'явились ті самі задньоязикові г, к, х у позиції перед голосними переднього ряду. Але оскільки часи змінилися і змінилася сама мова, вони палаталізувалися уже трохи по-іншому і переходили у дз, ць, сь.
В українській мові «дз» дуже швидко перейшов у «з», а це правило чергування всі ви знаєте зі школи. Нога на нозі, друг друзі тощо. Праслов'янська форма койна перейшла у цена, а корінь хойр дав нам сер, тобто ціна і сірий відповідно. І ще один надзвичайно вагомий нюанс, який я вирішив залишити до наступного разу, це перехід г, к, х у буквосполученнях гв, кв та хв. Оскільки палаталізація у східнослов'янських мовах відбувалася несистемно, принципи, за якими ці приголосні змінювались у відповідних буквосполученнях, дають нам безцінну інформацію для розуміння походження української мови та того, як саме і де саме вона виокремлювалася із праслов'янської, коли та розпадалася. Але про це уже наступного разу. Наше порівняно невеличке відео на цьому буде закінчуватися. Воно й на краще, оскільки друга частина виходить просто кінська і займе багато часу, як нашого, так і вашого. А після цього короткого вступного відео ви самі зможете вирішити, чи треба воно вам взагалі знати, звідки походить українська мова. За нашими підрахунками, десь орієнтовно до початку серпня ми мали б закінчити розповісти вам усе, що ми хочемо вам розповісти про походження української мови, та повернутися разом із квантовою філологією до значно цікавіших та веселіших тем. Скажімо, у серпні ми розповімо вам, як правильно ображати росіян. А поки що бережіться самі, бережіть крихітну свічечку букви «Ї» і не перемикайтесь. Па-па. А, звісно, я забув вам усім подякувати. Подякувати всім, хто нас дивиться, хто підписаний на наш канал і вже натиснув на дзвоник, щоб не пропускати нові відео, і, звісно ж, подякувати патронам, завдяки котрим ці відео взагалі виходять у світ. До речі, за останній місяць до нас додалося 5 тисяч нових підписок із тих 8, які ми зараз маємо. Нас це дуже дивує, трошки бентежить, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, звідки ви про нас дізналися. Вам цей канал порадив ваш друг, ви дізналися про нього в рекомендаціях Ютуба, з іншого Ютуб-канала, з Телеграму. Словом, нам цікаво, звідки ви про нас знаєте, тому що це допоможе нам краще просувати свій контент. От просто зараз візьміть, напишіть, а тоді можете йти і дивитись якісь попередні відео, якщо ви їх іще не бачили. На цьому дякую вам всім за увагу і отепер па-па!